Усім привіт! Ви знаходитесь на каналі Кукуруска UA. З вами Михайло Галащук. І сьогодні ми запускаємо новий проект під назвою "Наб'ємо зірочку". Як ви зрозуміли, про яку зірочку говориться, те, що будуть ось на пушки зірочки, або в наступному обнові клешні. Так що переходимо до першого боя. Нас кинуло в топ. Сьогодні ми маємо зіграти 8 боїв, як ви зрозуміли. Ну, якщо ми зіграємо, наприклад, там два боя хороших, один поганий, то все, на відео на цьому завершує. Цей танк вийде в ангар, відео на YouTube, і ми вибираємо наступний танк на наступну серію. У них команда сильнувата, як ви бачите, це два важких танка ОІ, два важких танка КВ-2 і один важкий танк КВ-85. Ну а нас всього ОІ і два КВ-2. І їдемо ми на горку. У мене таке відчуття, як будто ми якраз доїдемо до горки і бій завершиться. Або ми, або вони програють. Спробуємо зараз комусь накинути. Захватимо ціль. І не влучили. Так, там ОІ. Ні, він пропав за світу. І зводився повністю, щоб на вірника попасти. Так, 271 нанесли. Це, звісно ж, мало, тому що нам потрібно ще нанести 800, щоб пройти в наступний тур. Так, ми майже перезарядились і їдемо на Мазая. Так, дуже поганий з нас снайпер. Блін, та й КВ-2, якого ми не вбили, по нам відстрелюється. А ні, все-таки той КВ-2 в ангарі, по якому ми не влучили, а це інший КВ-2. Думаю, якого ми зараз вицілимо. Так, ось до він. Я стріляв наперед. Так, ми виїхали на Мазая і Т-67. Ну, з нами ОІ, так що не так страшно.
Come on and let your body flow.
Так, Мазая відправляємо в ангар. Там ще 600 урону. Так, нам потрібно добре завестися. Не встигли. Не встигли нічого нанести 600 урону, тому що нас всього 1530 залишилося. І у нас в команді ще 11 гравців. І так, зараз ведемося.
Щоб все було чудово. Якраз їхній УЄ стоїть на гуслі. І тільки ми вистрілили, як завжди, блядь, він від'їхав. Нічого, кидашився. Ну це, бля, якась жопа нахрен. Так, якщо зараз нам не вдасться знову настріляти скільки урону, скільки нам потрібно, це мене точно бомбане. Так, нам пощастило, що КВ-2 у нас стоковий наш союзник, те, що він менше за нас полюбе накидає, і йому буде важче якось винести. Так, підемо ми зараз низом, не буду наверх виїжджати, тому що тут Т-28 і ПЗСВ-4С. Їх набагато легше забрати, ніж, наприклад, того самого КВ-2. Але, блін, я зараз можу багато здоров'я потратити. Тому поїду за КВ-1 зараз. Можливо, хтось з їхніх вийде.
Ціль зрозумів. Фугас своє діло знає.
І вистрілили по КВ-2. Зараз потрібно Т-34 забрати.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено.
Т-34 потрібно забрати. І, блін, ще Т-28. Але краще зараз Т-34. Т-28 не так нам зашкоджує, як ця СТшка.
Зовнішні модулі пошкодили. Та грець з ним.
О, ось до самий головний противник.
Запаска є, а то гавкнеться.
Так, Т-28 щось взагалі страх втратив. Хто на КВ-2 виїжджає? Так, їдемо наверх, значить. До речі, я щось думав, результат буде кращий.
Зрозумів. Знищ.
Так, ми винесли одного і вже настріляли 1130. Це добре. Ну, принаймні, проходимо далі. Зараз перезаряжуся. Так, я майже перезарядився. І ми в нього не влучили, ще й довбана арта стрельнула.
Гусениця.
Блять, як ця арта. Жопу. Цей бій, так що переходимо відразу до нього. Ось так нас кинуло знову в топ. Це дуже добре, так що ми їдемо по стандарту в місто. Так, блін, йолки не видно, давайте попробуємо вертуху. Ні, було чітко, щоб ми його винесли. Але мріяти не шкідливо для здоров'я. Їхня йолка тупо всіх союзників наших засвітила. Ну, принаймні, їхній ОЇ нам допомагає. Так, вицілюємо ОЇ, аби не влучити О.
Ціль зрозумів.
Офигеть, блядь. Так, ми перезарядилися і доїхали до ПТшки. Зараз ведемося, якщо встигнемо. Блін. Так, одного винесли, але цього занадто замало. Так, блін, якщо Т-34 зараз забере, буде забрати тих, кого в мене в прицелі. Я його тупо буду забирати. Так, ми навіть не зводились, тому що немає часу. Ой, блін. Я в шоці. Від того количества урона, якого ми настріляли. Сводимося. Хуй. Це що, блін, раки тупо стояли ось ждали, поки базу захватять. Я хрені, як вони мене бісять. Це ж жесть. Ну ладно, на цьому завершується. Ого, збили. Відео не завершується, я сказати, на цьому завершується наше відео. Але нам пощастило. І то, мені кажеться, не дуже, але ні. Поки що щастить.
Хтось морзівку знає?
Стріляли, блін, як раки. Опача, я сам лишився.
Розквіт збільшується вдвічі.
Але мене зараз арта забере, або чи то, блін, чи то. Ненавижу, блін, чи то. Арта, блін, ще кинув.
Зрозуміло. А тут у нас
Це жесть, блін. Ну ладно. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Кукуруска.